Привіт, мої підписники! Сьогодні приготуємо пиріг. Для цього нам необхідно масло, яйця, варення малинове, трошки цукру та маскарпоне, сир і тісто філо. І такі ось формочки необхідно. Першим ділом розтопимо масло. Потім зіб'ємо 2 яйця з цукром. Ось так перемішуємо. Це буде смачний наш пиріг. Додаємо туди сир маскарпоне. У мене було пів пачки. Розімнемо трішечки і будемо працювати з тістом. Змастимо його спочатку маслом розтопленим. Розріжемо листочки навпіл, бо у мене формочки дуже невеликої форми. І потім укладуємо наші листочки. І з другою формочкою проводимо те ж саме. Жамкаємо у довільній формі. Ось начинка наша, це маскарпоне з яйцями та цукром. Цукор ми додаємо за смаком. І зверху варення, але варення в мене не дуже солодке. Трошки підварена малинка. Розрівнюємо. І зверху складуємо листочки ось таким чином. Спочатку пополам, трояндочку таку. Ось так. І ще. І так, поки не заповниться вся поверхня формочки. Такі трояндочки. Потім при випіканні воно буде виглядати симпатично. Випікаємо, до речі, при температурі 200 градусів близько 20 хвилин. Все дуже швидко та просто. Посипаємо наш пиріг цукровою пудрою. Підписуйтесь на мій канал, не забудьте поставити дзвіночок, лайкнути та прокоментувати.